Мене звати Славік Лужний, я з міста Копичинець, розкажу вам історію свого лікування. Проблема в тому, що в мене жовчно-кам'яна хвороба, в мене каміння в жовчі.
Пан Ярослав зателефонував до мене і сказав, що в нього є проблема з жовчевим міхуром, на його думку, тому що він відчував біль в правій підреберній ділянці, в правій половині живота. Через останній такий більш виразний приступ болю він все-таки наважився на операцію, і його знайомі йому рекомендували саме наш заклад. Він до, до мене зателефонував. Власне, ми йому запропонували не специфічні, а стандартні обстеження згідно протоколу діагностичного перед операцією лапароскопічної холецистектомії, до якої ми, власне, готувалися.
Ярослав звернувся до нас з діагнозом жовчокам'яна хвороба і був направлений на У З Д для підтвердження цього діагнозу. При огляді в правій половині живота звернув на себе увагу наявність утвору досить великого, близько чотири-п'ять сантиметрів, який по своїм зовнішнім характеристикам нагадував новоутвір. Підозра на злоякісний новоутвір.
На апараті УЗІ, що було, знаєте, дуже неприємно, мені виявили е, пухлину на правій нирці. Це, повірте, це був шок для всіх.
Під знаком питання з пухлиною кишківника пухлина нирки рекомендовано було пацієнту провести комп'ютерну томографію.
Це обстеження надзвичайно точне, і тут дуже важливо, що в нашому закладі фахівці мають неабиякий величезний досвід в діагностиці саме складних випадків, складних діагнозів, складних пацієнтів.
На екрані ми бачимо додаткові утворення в товстому кишківнику, праві відділи, власне, те, що і нас зацікавило, і це є пухлина. І на даному етапі ми не можемо відповісти, доброякісна вона чи злоякісна, це дасть відповідь тільки гістологічне дослідження. Але в даній ситуації вона протікала у пацієнта безсимптомно, вона не викликала у нього ніяких скарг. І варіант того, що це могло бути злоякісний процес або доброякісний з переродженням, висока ймовірність цього. Тому на цьому етапі процес був виявлений.
От, власне, після проведеної комп'ютерної томографії ми чітко локалізували, що пухлина знаходиться в висхідній ободовій кишці.
Вона має ендофітний ріст, її розміри сорок п'ять міліметрів по найбільшому діаметру, і вона практично повністю перекриває просвіт товстої кишки. Було виконане оперативне втручання, власне, це той приклад ендоскопічного оперативного втручання, яке було проведене без жодного розрізу. Операція була виконана з просвіту товстої кишки, видалена була з використанням сучасних технологій, електрохірургічних. Були застосовані спеціальні кліпси, які дозволили звести краї підслизового і слизового шару після видалення, адже ніжка цього поліпа була досить широка.
Операція була дуже складна, поліп мав розмір, майже, який майже відповідав просвіту кишки, було важко, складно маніпулювати. Ця взагалі локалізація, оця права половина товстої кишки, де знаходи-, де в нього знаходився поліп, ця локалізація дуже важка для ендоскопії, для ендоскопіста, там дуже тоненька стінка, дуже високі ризики перфорації, дуже високі ризики кровотечі. Дуже важко забирати поліпи, а особливо такі великі, чотири-п'ять сантиметрів. Це, це надзвичайно важко.
Я на екрані я це все бачив. Операція була важка, йому це вийшло, він це зробив, він молодець, йому честь і хвала.
Дана операція була без жодних ускладнень, пройшла успішно. Пройшло чотири дні, і це вже достатній час для того, щоб оцінити відсутність будь-яких ускладнень. Гарантовано можна поставити крапку на лікуванні першого конкуруючого захворювання. Тож головна проблема в пацієнта все-таки, на його думку, це жовчно-кам'яна хвороба. І він не хотів зволікати з лікуванням і вирішив якомога швидше оздоровитися з приводу жовчево-кам'яної хвороби, на яку він хворіє вже досить тривалий час. Ми вирішили застосувати для лікування жовчево-кам'яної хвороби саме лапароскопічну технологію, адже це золотий стандарт в лікуванні жовчево-кам'яної хвороби. Ми широко використовуємо лапароскопічні методики в лікуванні різних хірургічних захворювань. Це і в ургентній, і в доміна-, і в плановій абдомінальній хірургії. Час відліку початку операції пішов. Що, з Богом?
Оці зрощення, бачите? Це результат перенесених приступів гострого запалення стінки жовчевого міхура. Ця операція, вона має на меті видалити жовчевий міхур, але етапи операції тут важливо відділити його від загальної жовчної протоки позапечінкової. В даному випадку цю операцію можна кваліфікувати як по категорії складності, як операцію середньої важкості. Оперативне втручання пройшло в пацієнта успішно завдяки злагодженій роботі команди, завдяки високоточній роздільній здатності апаратури, яку ми використовували, відео.
Вчора в мене була операція, сьогодні я вже до виписки. Зараз я себе почуваю нормально, я готовлюся до виписки.
Це неймовірна історія одужання пана Ярослава, і ми неабияк горді допомогти йому на цьому шляху. Бачу, ви зібралися додому. Як ваше самопочуття?
Дмитро Васильович, дякуючи вам, чесно вам скажу, операції були гарно проведені, дуже добре. Дуже вам дякую. У вас дійсно, у вас робота титанічна. Вона заслуговує дуже великої праці, і ця робота, ну, вона, вона важлива для людей.
Я навзаєм вам також дякую за таку високу довіру до нашого закладу, до мене, зокрема. Мені приємно, що ви обрали саме наш заклад для лікування, і я надзвичайно радий, що нам вдалося вам допомогти.